Доброго дня! Сьогодні в нас восьме травня, місто Тернопіль. І багато запитують підписників показати свої ківі, як вони перезимували, чи буде врожай в цьому році, як витримали зиму, як витримали повернення зими, потім були приморозки. Ну, ця весна була дуже екстремальна, випробування вони пройшли на всі сто відсотків. І, як не дивно, гідно вони витримали це випробування і буду, будемо мати в цьому році ми врожай. Звичайно, ще не знаю, що в травні далі буде, бо коли були зворотні ті, вернулася зима, ківі в мене ще було в стані спокою, не розпустилось, були тільки набухші брунячки. І вони перенесли ті морози мінус п'ять, мінус сім даже були. І тут при тому, що дуже сквозняк. Але е, гарно пішли розпускатися. Деякі гілки от крайні, де тут дув вітер, трошки підморозили, але дивлюся, пробуджуються. І зараз більш детально перейду, покажу вам, які є зав'язки. Ну от Карпат Стратона, от гілочка, і вже гарні є зав'язки, пуп'яночки, не зав'язки, а пуп'яночки. От такі так само. Кожна гілочка несе на собі плоди. Десь в попередніх відео я казав, що загусто лишив гілки, але, як виявилося, то дуже добре. Бо зараз все, все-таки деякі бруньки були попідмерзали і не розпускається, таке ще недружне розпускання, а більша їх кількість і практично загущення такого немає, але плоди будуть в міру. От мої хлопчики. От тут щеплено хлопчик. Я все наголошую, що краще хлопчика вщепити. От теж Все у пуп'янках. На кожному списику є пуп'яночки, це дівчинка. Так що, якщо більш таких катаклізмів ще більших не буде, то будемо мати, от хлопчик гарно закладає, практично кожної пазухи листочка він закладає такі букетики, цілі букетні. Е, пережив, що от хлопчик теж. Е, які зараз роботи провести із насадженнями ківі? Це підживлення, полив, зелені операції ще рано робити. Все-таки дочекаємося гарного тепла, вже щоб минули ті всі е, зворотні заморозки, от тоді можна зробити зелені операції. Бо я в цьому році на пробу полишав, от бачите, оця гілочка в тому році плодоносила. Отут ще видно залишки від хвостиків плодів. І думаю, лишу її, може ще таке були брунячки, може теж дасть квітові. Нічого не дала, от вона пуста. І отакі гілки, от вона теж була вся в плодах, тут от тільки просипається. І от такі гілочки, щоб вони не загущували нам крону, їх треба вирізати. Ну, але, не дай Боже, морозу, воно просто зм'якчить е, мороз на саму рослинку, як буде більше зеленої маси. То я вже їх виріжу, коли. Отакі ось, бачите, от не проснулось, теж треба вирізати. Але вже, кажу, повирізаю, коли десь після двадцятого травня, коли вже буде тепло, вже обіцяють нам за тиждень тепла. Е, та сторона північна, зараз перейдемо до неї, е, теж гарно заклала. Зараз ідемо, щоб не виключати відео і не монтувати, ще покажу вам стан своїх розвиток актинідій. Проходимо, але все в нас дуже таке проситься тепла. Все воно якесь таке приморожене, змерзле, охолоджене. От Кенсред я показував раніше, гарно заклав. Е, Джамбо нарікав я, що геть немає, але теж потрошки буде, але будуть плоди-гіганти.
Те саме трошки є і ананасної, небагато, але є. І тоді, щоб не сильно буяло воно, вже коли обцвітеться, треба буде робити зелені операції. Київська гібридна гарно заклала пуп'яночки, але ще все на паузі стоїть. Це ось хлопчик Дон Жуан, гілочка сюди зайшла, спеціально я її завів, щоб було гарне запилення, тоді вона від квітує, я її виріжу. О. Все стоїть на паузі, все чекає тепла. От гарні пуп'яночки, гарні. От київська гібридна наче вже хоче тріскати пуп'янок, але ще немає тої суми температур, щоб не набрала квіточка, щоб починати квітувати. Це теж хлопчика завів одну гілочку. Отакі де букетики, щоб знали, то це чоловіча ліана. А де отакі поодинокі плодики, ну, може бути, отак три штучки, не більше, то то дівчатка. О. Розпускається вже сила роста дуже. О, от бачите, яка гарна гілочка внизу і так дала гарно квіточки. І є вже отакі ось пагони заміщення дуже великі. Теж їх треба регулювати, їх кількість. Але я кажу, все буду зелені операції робити після того, як уже мене загроза зворотніх заморозків. От підходимо ми до моїх насаджень ківі, які з північної сторони будівлі. Теж гарно перезимували. В кож... кожна брунька, яка проснулася, у пазухи прироста є квіточки. Так що урожай буде. Тернопільський великток Карпат Стратона. Зараз покажу вам хлопчика. А от, де він? А он він. Там он. І пішла гілка із квітами, так що для запилення вистачить. Ну і урожай непоганий.
Заказується ще про урожай рано говорити, ще треба пройти те випробування. Вже як зацвіте, вже настануть повні, будемо казати, температурні такі режими, як літом. От тоді вже буде от, тернопільський великоплідний. Всі ті бруньочки, які проснулися, вони будуть нести врожай, пустих немає. Не дуже загущено, ріденьке. Так що все буде, повинно бути чудово. То нам, які зараз роботи починав казати, полив, мульчування, підживлення ще не даю. Побачимо, як відцвітуться, як зав'яжеться, що зав'яжеться. От тоді, якщо буде видно врожай гарний, от тоді підживлю. Е, маю таке мінеральне добриво десять двадцять шість двадцять шість. От тоді йому дам грам по сто на отакий кущ. По периметру кореневої системи внесеться добриво. А зараз поки я рахую зарано, бо якщо плодів не буде, не дай Боже, то тоді буде жирувати, і тоді вже не стримаєте його на, у цих рамках арки. От така інформація. Вирощуйте ківі, цікава культура, плодоносить практично по всій території України. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!